З 13 травня в Україні стартував тиждень боротьби із раком шкіри, зокрема меланоми. Смертність від цієї хвороби становить в Україні 95%. Сьогодні ми поспілкуємось із завідувачем дерматологічного відділення Тетяною Саврацькою.
Сонце стало дуже агресивне, а тому ризик виникнення новоутворень шкіри, зокрема раку та меланоми, значно підвищився. А тому питання ранньої діагностики новоутворень та засмаги стало актуальним як ніколи. Тому є необхідність сформувати у населення відповідальне і уважне ставлення до свого здоров'я, зокрема до наявних новоутворень та родимок. На що ж потрібно звертати увагу? Меланома на ранньому етапі свого розвитку нічим не відрізняється від звичайної родимки. В цьому є і причина того, що люди з'являються надто пізно. Метастазуючу меланому вилікувати на сьогоднішній день неможливо, але її можливо попередити. Для цього потрібно знати деякі ознаки переродження родимки. Перше – це є асиметрія. В нормі родимка має округлу форму і має бути симетрична відносно уявної осі, проведеної по центру. Друге – це є краї. Краї в нормі мають бути рівні, вони не повинні бути зазубреними, зубчатими, рваними. Третє – це є зміна розміру. Четверте – це є окрас або забарвлення. В нормі забарвлення має бути рівномірне, не повинно бути ніяких вкраплень. Якщо з'являються вкраплення у вигляді сірих, чорних, коричневих, блакитних чи іншого кольору відтінків вкраплення, негайно звернутися до лікаря. І п'яте – це є динаміка, коли з'являються тріщини, кровотечивість, посмикування, болючість чи інші ознаки, але які стрімко розвиваються. Хочеться нагадати, що якщо є травма родимки, негайно треба звернутися чи до дерматолога, чи до онколога.
Тетяно Григорівна, чи існують методи ранньої діагностики новоутворень шкіри?
Так, методом ранньої діагностики новоутворень шкіри, зокрема раків шкіри та меланоми, є дерматоскопія. Дерматоскопія – це є неінвазивний апаратний метод, який з високою ступеню достовірності дає можливість визначити тип пігментного новоутворення, а також виявити на ранніх етапах меланому та інші раки шкіри. З 13 травня і до кінця місяця мною в Дунаєвецькому дерматовенерологічному кабінеті, а також в Хмельницькому обласному шкіродиспансері і Подільському науково-медичному центрі буде проводитись безкоштовне обстеження нашого населення.
Нагадайте, будь ласка, основні правила засмаги.
Так, дійсно, існує ряд рекомендацій, виконання яких дозволить зменшити ризик виникнення новоутворень шкіри та інших перероджень. Це є повне виключення перебування на сонці з 10 до 16 години.
Дякуємо, Тетяно Григорівно, за спілкування і будьте здорові! В рубриці «Актуальна тема» ми продовжуємо розповідь про сімейне виховання. І сьогодні маємо можливість поспілкуватися з директором Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Оксаною Босакевич. Оксана Леонідівна, кілька слів про вашу роботу.
Для повноцінного розвитку маленької дитини надзвичайно важливою є турбота про неї дорослих. Спочатку ніжність та лагідність материнських рук, потім близькі для неї люди, такі як батько, дідусь та бабуся, брати та сестри. Роль батьків для дитини надзвичайно важлива. Батьки відповідають за догляд і виховання, батьки дають дітям життя, батьки допомагають відчути взаємне тепло і любов, прищеплюють духовні цінності, передають життєвий досвід поколінь. Ці потреби надзвичайно важливі для дітей, якого б віку вони не були. Трапляється так, що дітки не мають можливості виховуватись в біологічних родинах. Таким дітям держава законодавчо гарантує право на сімейне виховання шляхом розвитку сімейних форм їх влаштування, таких як дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. Розвиток мережі прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу визначено одним із пріоритетних напрямків державної соціальної політики стосовно соціального захисту дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Дане питання перебуває на особистому контролі нашого президента Віктора Федоровича Януковича, який приділяє дуже велику увагу саме цьому питанню. Дунаєвецький районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді займається популяризацією сімейних форм виховання дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. На даний час в нашому районі функціонує 3 дитячі будинки сімейного типу та 6 прийомних сімей, в яких виховується 29 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні ми з вами будемо мати можливість відвідувати дитячий будинок сімейного типу сім'ї Бородів, в якому виховується 6 дітей-вихованців. І з досвідом, життєвим позитивним досвідом, яких ми будемо мати можливість познайомитись.
Любов Василівна, познайомте нас, будь ласка, з вашою великою і дружною родиною.
Так, наш старший хлопчик Гріша, молодший хлопчик Сашко, старша дівчинка Світланка, і тут Анютка, іде далі Настуська, і сама молодша наша Даринка. І я мама.
Так, це є.
Виховання дітей – справа нелегка, але ви маєте в цьому вже досвід. Чи готові ви ним поділитись?
Звісно, нелегка справа. Ну, маємо трошки досвід, звісно. І до кожної дитини треба свій підхід. Повинен бути свій підхід, тому що ну, не дуже так легко це вдається. О, але стараємося, стараємося. От, так як у нас є от Даринка, то з нею от дуже, дуже нам треба посидіти, о, потрудитися над нею. От, так як Настуська у нас, то вона в неї легко дається. Старші вони вже більш самостійні самі. А так, ну, який саме фактор в вихованні, це потрібно терпіння. Любов, звісно. А терпіння саме більше потрібно, тому що, ну, всі діти різні. Тому що це не, ну, як, не під один, там, як сказати правильно. Ну, не можна
До кожного має бути свій підхід.
Да, до кожної дитини повинен бути свій підхід. Да. О, ну, стараємося більше уділяти уваги от, вихованні і стараємося також і займатися з ними, ну як так, віддихати у вільний час, от, там м'яча пограти. Ну, того року це в нас більше практикувалося, цього року трошки менше, тому що більше занять. Але нічого, літо тільки почалося і будемо старатися, що буде, все це у нас наладиться і все буде хорошо. Дітки в нас, ну, слава Богу, слухняні. Ну, не без того, що це так все хорошо сказати і все, але ну, я не можу сказати, що там дуже хороші дітки, слухняні, слухаються, і ми надіємося, що все буде хорошо. Чекаємо від них, щоб вони повивчалися там, далі, щоб одружити, дочекатися онуків. Оце наша ціль така, і виховувати, допомагати виховувати далі їх. Їм.
Наступне саме питання. Усі турботи про дітей лягають на плечі батьків, однак без підтримки держави ніяк не обійтись. Чи відчуваєте ви цю підтримку?
Так, звісно, відчуваємо, дуже відчуваємо, тому що оце хазяйство, що ми тримаємо, це, ну, звісно, воно також дуже допоміжне, але підтримка держави – це також дуже відчутно. Ми стараємося от робити також от ремонт, це не то, що ремонт, а добудовуємо, щоб діткам кожному кімната була і А так ми дуже вдячні за заботу, турботу держави, за цю підтримку таку. Вона дуже відчутна і ми дуже вдячні за це.
А що б ви побажали родинам, які би хотіли мати дитину, і тим, які вже виховують?
Побажати, ну, сам перед приготувати себе до цього і побажати терпіння до цього. І, ну, звісно, любові, тому що без любові цього ніхто робити не буде. І, ну, сили. Ну, що ще можна побажати? Ну, сили, терпіння, мудрості також, тому що це теж потрібно, підходити мудро. Ну і щоб більше було сімей таких, щоб хотіли брати діток, щоб вони відчували сімейний уют, сімейну теплоту, от, любов, сімейну підтримку.
Дякую вам за спілкування і зичимо, щоб ваші дітки були здоровими та щасливими. Скажи, як тебе звати?
Аня.
А чим ти любиш займатися?
Люблю малювати, ляльки я роблю.
Ой, ляльки-мотанки, я забула, я це упустила, в неї теж дуже гарно виходить.
Не сказала. Може, хай скаже ляльки-мотанки.
Скажи.
Ну, до школи робила як принцесу, робила як Барбі, получалося і мотанку в пеленашках. І все.
А тебе як звати?
Настя.
А що ти любиш робити?
Ну, писати, малювати.
Математика в неї любимий предмет, вона дуже любить. Ти кажи, я люблю математику.
Я люблю математику, малювання і посуду мити.
Супер. Дашунька.
Тебе як звати?
Скажи, що ти?
Мене Даша.
А що тобі подобається робити?
Мамі допомагати,
Ти, мабуть, найперша мамина помічниця, так?
Вона дуже любить замітати, да, підмести, прибирати, вона це любить.
позамітати, пол повитирати.
Так. Тепер я йому сяду в другий бік, мабуть, от так. Ні.
Ні, з тої сторони.
<laughs> Закриваю всю кадр. Як тебе звати?
Григорій.
А що тобі подобається робити?
Музика, футбол, ну, спортом займаюся.
А ким би хотів бути?
Вчитель музики.
Чітко і ясно. Тебе як звати?
Мене звати Олександр, я граю на баяні і граю в футбол.
А який твій улюблений предмет в школі?
Фізкультура.
Трудове і який ще? Українська література і зарубіжна література.
Тебе як звати?
Мене звати Світлана. Я люблю готувати, допомагати мамі на кухні,
Пекти смачні торти.
Да, пекти, випікати торти.
А яку би професію хотіла обрати?
Я хотіла бути або вихователькою в дитячому садочку, або перукарем.
Іване Володимировичу, хто є головним у вашій родині?
Ну, як правило, це батько, глава сім'ї.
А чи не важко справлятися з такою відповідальністю?
Якщо говорити правду, то всяка праця чи всякий напрямок виховання, якщо це від всього серця і щоб був, ну, бажаний результат, то, як правило, є, ну, як правило, в будь-якому напрямку є певні, скажімо так, трудності. Але воно оправдовує себе.
Воно того варте, так?
Ну, так, звісно.